А ви бачили, що у Трускавці вже так само, як у Буковелі, так і у Яремче, роблять вуличне фото. Ви просто йдете вулицею, вас десь там зненацька сфотографували, потім показують вам фотографію і пропонують, ну, за символічний донат її придбати. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі TruskavetsTravel, вечірній курорт, вечірній променад. Ми зараз в центрі, вулиця Тараса Шевченка, двадцята тридцять, і людей, бачу, вистачає. Бачу, і п'яна вишня там, і львівська майстерня шоколаду, дуже багато людей сидить тут, фотографуються біля фонтану від Міротелю. Ну, ви часто писали в коментарях, що просите показати вечірній курорт, як це все виглядає. Вілла Анастасія. Багато людей сидить на лавочках. Біля ресторанів зазвичай лунає жива музика. Також е, чути в диско-клубі «Шайба». Зараз відбувається дискотека. Оце ліворуч львівська майстерня шоколаду. І зразу біля майстерні шоколаду знаходиться п'яна вишня. У Буковелі дика вишня і в Яремче, а тут п'яна вишня. Ну, бачите, з кожним днем е, день стає коротший, але зараз замітьте, що вуличне світло вмикають вчасно. Тільки починає темніти, вже вуличне світло засвічується. Ну і це вже, друзі, знаєте, останні такі теплі вечори, теплі дні, оскільки вже, знаєте, з кожним днем стає все холодніше, температура повітря опускається нижче, і вже таких спекотних днів, я думаю, що не буде. Звісно, що буде там бабине літо ще, але вже ввечері все рівно стає прохолодно, особливо, якщо ви гуляєте десь туди до центрального бювету, то з парку вже такий, знаєте, конкретний йде холод. Ну, сьогодні ще дуже тепло. Дуже тепло, ви бачите, що люди одіті ще по-літньому. Праворуч від нас знаходиться ресторан Клюберг і вілла Клюберг. Ви бачите, люди сидять на лавочках, тут зазвичай слухають а, класну музику, яка лунає з цього ресторану. Зараз, напевно, музична пауза, бо музики не чути, але до того, поки я йшов, то точно тут лунала музика. І в ресторані людей вистачає, і біля ресторану вистачає. Також тут є служби таксі, якщо комусь потрібно. Тут завжди вони очікують. Майдан Кобзаря, ми тільки що йшли вулицею Тараса Шевченка, а це вже Майдан Кобзаря. Праворуч там прямо знаходиться Палац культури Тараса Шевченка. Ліворуч музей художника Михайла Біласа, а за музеєм зразу Міротель знаходиться.
Багато людей зараз гуляє в центрі міста. Ну, через годину, бачите, біля Дон Японо літня тераса вже порожня. Всередині ще люди сидять, і так само он хінкальня. На літній терасі людей немає, а всередині на ресторані, ну, видно, що сидять люди. Це ресторан грузинської кухні, тут також зразу ресторан Сохо і зараз покажу Дольче Віто. А це ресторан Дольче Віто. Також дуже класно світиться, дуже гарний ресторан. Тут знаходиться на другому поверсі. Ну, це центр курорту, бачите, годину і вже зовсім інша картина. Менше людей, вже люди розходяться потихеньку. Ну, в двадцятій нуль нуль вже ресторани, бари, кав'ярні почнуть зачинятися. Я в соцмережах слідкую за різними блогерами з різних е, міст курортів, так що можу сказати, що Трускавці — це єдиний курорт, на якому зараз є багато людей. В Східниці також є, але ввечері там так не погуляєш, там більш таке, знаєте, спокійний, спокійний відпочинок, е, немає таких ресторанів з такими, з такою музикою. Ну, влітку, коли я там відпочивав, то Східницька колиба, там е, також дуже класний ресторан і була жива музика на той час. Не знаю, як там зараз, але ну, ввечері, а так в центрі ввечері там не було нічого такого, щоб як у Трускавці. Ну і в першу чергу тут працює Палац культури Шевченка, відбуваються практично кожний день концерти різних артистів, ну а на інших курортах такого немає. Немає, так що Трускавець зараз, напевно, курорт номер один в Україні, де багато людей. Це новий ресторан «Делікатека», також люди всередині є. Ну, це, знаєте, за півгодини до закриття. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал TruskavetsTravel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, кінна карета стоїть. Пан Іван чекає на людей, які поїдуть на екскурсію. Можливо, сьогодні вже і ніхто не поїде. Вечори стають довшими, можна сходити на концерт, можна сходити в кінотеатр Злата, зараз будуть популярні і фільми. Вечори будуть довгі, так що можна сходити і в кіно. Тут кожний день по п'ять сеансів, два зали. А це кінотеатр Злата. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!